Вітаю на Першому Подільському. Про ідеальних, неідеальних батьків, прощання з військовим ліцеєм в 60+ до лав ЗСУ. Про це та інше у підсумковому випуску новин 9 червня. Поранені, важко поранені та молодші 25 років. До України із полону вдалося повернути захисників. Повернули переважно воїнів Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Нацгвардії, територіальної оборони, морпіхів, десантників та полонених з Маріуполя. Обмін триватиме у декілька етапів та продовжуватиметься найближчими днями, заявив глава держави Володимир Зеленський. Один рік, 6 місяців і 9 днів. Саме стільки готувалася операція «Павутина». Володимир Зеленський у своєму інтерв'ю для американського телеканалу розповів подробиці геніального плану Служби безпеки України. Людяність – от що відрізняє українців від населення РФ. Попри тисячі жертв серед українців, операція «Павутина» – це реальна демонстрація того, що ми обороняємо згідно всіх норм. Ми не б'ємо по цивільному населенню. Ми позбавляємо агресора ресурсу, який він використовує проти нас, сказав глава держави.
Найголовніше, що було в цій операції: діти або люди звичайні, пожежники, цивільне населення, ніхто не постраждав. Незважаючи на те, що Росія прийшла до нас з війною і вони наш ворог, ніхто не постраждав. На дитячі майданчики ніякі ракети не падали. Дрони не вбили жодну цивільну людину, не було ні смертей, нічого. Але зруйновано 34% стратегічної авіації. І саме на тих аеродромах, з яких вони їх підіймали і били по нам. А доказом є, що вони зараз хочуть і продовжують використовувати дещо з цих аеропортів, аеродромів, показуючи, напевно, своєму населенню, що щось вийшло у українців, але не все.
Трагічна звістка для усієї Хмельниччини. У Свято-Георгіївському храмі провели в останню путь захисника Олександра Орлова. Воїн загинув у листопаді минулого року. Лише нещодавно рідні дізналися, Олександр вже ніколи не повернеться додому. Рідні схилилися над домовиною воїна Олександра Орлова. У Свято-Георгіївському храмі проводжають захисника у останню путь. Родом він із Сєвєродонецька. У Хмельницький родина переїхала на початку повномасштабного вторгнення, тікаючи від окупантів.
Хлопець такий добродушний, от, веселий. Ну, ми хоч і жили в одному місті з ним, ну, познайомились тільки тут, уже в Сєвєродонецьку. Нас просто, що його дружина з моєю разом працювали в супермаркеті. Вийшло так, що ми там просто навіть друг друга і не знали. Те саме, ну.
А коли вже зустріли на вокзалі їх тут і познайомилися.
Олександра мобілізували влітку 2024-го, а восени того ж року найближчим повідомили – воїн зник безвісти.
На Покровському. Ну, він зник безвісті, спочатку не було нічого невідомого. От, і це вже ще восені він зник. І це тільки зараз пройшов тест ДНК, що підтвердило, що він вже точно.
Родина залишилась без годувальника. Донька та дружина втратили опору та найріднішу людину. Воїн знайшов вічний спокій на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександр Толстюк, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський». 9 червня в столиці попрощались із трьома працівниками ДСНС, які загинули під час ворожого обстрілу Києва 6 червня. Павло Єзгор, Данило Скадін та Андрій Ременний назавжди покинули стрій, але не перестали бути його частиною. Вони до останнього подиху були відданими порятунку людей. Герої без зброї в руках назавжди залишилися у пам'яті, в серцях українців.
Андрюшка, Данька, Пашка. Вони були не просто пожежними рятувальниками. Вони були синами своїх батьків, справжніми чоловіками, друзями, кумами, козаками, справжніми синами своєї України. Ви герої. Честь Андрій Ременний, честь Павло Єзгор, честь Данило Скадін. Слава Україні!
Бути батьками непросто. Бути батьками під час війни – виклик, до якого не готують книжки. У Хмельницькому відбувся благодійний форум «Не ідеальні батьки» – простір підтримки, розуміння та фахових порад. Провідні психологи, психотерапевти, освітяни та навіть представники кіберполіції зібралися, аби відповісти на питання, які щодня ставлять собі тисячі українських родин. Як залишитися в ресурсі, розуміти свою дитину та будувати з нею зв'язок попри стрес, втому й тривоги. Бути ідеальними батьками – міф. Це намагаються донести до аудиторії учасники форуму «Неідеальні батьки». Подія об'єднала фахівців, які щодня працюють із дітьми та родинами.
Спроба пояснити батькам, що коли вони люблять, спілкуються, взаємодіють зі своїми дітьми, тоді точно вони прагнуть до того, щоб вони почували себе щасливими батьками в тому контакті з дітьми, А діти могли відчути себе щасливими в тому сім'ї, в якій вони ростуть.
Захід покликаний не лише підтримати, а й дати інструменти. У Нацполіції кажуть, розмова має бути відкритою, а рішення виваженим.
Довести певну інформацію, яка стосується безпеки дітей до їхніх батьків, і ця інформація пов'язана саме з соціальними мережами, тому що сьогодні я вважаю, що це один з найнебезпечніших інструментів маніпуляції не лише дорослими, а й дітьми в тому числі. Багато батьків створюють своїм ще малесеньким діткам профілі, не замислюючись над тим, як це вплине на їхнє подальше життя, тому що коли дитина маленька, неповнолітня, вона не обирає, бути представленою в соціальних мережах чи ні. Батьки приймають за це рішення.
Фінансова грамотність у родині – не менш важлива тема. Підприємниця Мар'яна Овчарук наголошує, дитина має знати, що їй можна обирати навіть у сфері фінансів.
Дуже важливо, щоб батьки розкривали сильні сторони і замічали сильні сторони своїх дітей, і ще з дитинства прививали і бажання чогось досягти в цьому житті, і бажання навчитися заробляти і досягати іменно своїх мрій і своїх цілей. Тому така сьогодні коротка презентація, що ми робимо, як наша організація 2 роки вже займається, супроводжує молодіжне підприємництво. Це про дітей 9 класів, коли вже діти визначають, що їм подобається в житті робити або що не подобається.
Підтримка важлива завжди, особливо у час війни. Дитячі психологи наголошують, розмова з дитиною має бути щоденною.
Важливо почути і отримати інформацію про те, як взаємодіяти з дитиною під час війни. Тому що це і професійно важливо, і для себе, як для мами, тому що ці ситуації з нами щодня.
Захід мав благодійну мету. Усі зібрали кошти та передали на потреби 79-го прикордонного загону. Там нині служать і хмельничани. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». Ліквідовували наслідки вечірньої негоди 8 червня працівники ГУ ДСНС України у Хмельницькій області. Сильні пориви вітру спричинили падіння понад 40 дерев, які частково, а подекуди повністю перекрили рух на автодорогах. Найбільше збитків зазнали Теофіпольська, Красилівська, Дунаєвецька та Кам'янець-Подільська тергромади. Не обійшлося й без постраждалих. Одного із місцевих мешканців госпіталізовано до медичного закладу. У час, коли країна бореться за своє майбутнє, юні українці обирають шлях захисників. На Поділлі відбувся третій випуск ліцеїстів військового ліцею Держприкордонслужби України. 85 юнаків і дівчат урочисто ступили на новий життєвий етап, пов'язаний із честю, відвагою та службою державі. Це був день щирих емоцій, гордості та віри у майбутнє.
Їх проводжають не лише оплесками, а й поглядами, в яких змішані радість і тривога. Для цих 85 юнаків і дівчат військова форма не просто одяг, а вибір серця.
Майбутнє України в надійних руках. Такі молоді, достойні люди сьогодні готові стояти І оберігати кордони нашої держави, відстоювати. Адже сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення є численна кількість зведених загонів від прикордонної служби, від наших прикордонників. Адже прикордонники першими зустрічали ворога-терориста з початком і неоголошеної війни, яку ми сьогодні маємо вже 11 років, і з початку повномасштабного вторгнення, і більше того, гідно, достойно давали відсіч загарбнику. Тож сьогодні хочеться побажати цим молодим людям гарної, світлої долі.
Цей випуск став третім у Хмельницькому та 17-тим в історії ліцею. Вперше на сцену виходять не просто учні, а ті, хто вже готовий служити країні.
Зараз є державна програма по модернізації ліцеїв, і уряд виділить фінансування для того, щоб на Хмельниччині для цього ліцея була побудована відповідна інфраструктура, сучасна, комфортна, і в цьому році вже роботи мають розпочатись. Ми, як обласна державна адміністрація, виділили із земель державного фонду земельну ділянку, і вже невдовзі мають розпочатись роботи.
Разом із одинадцятикласниками свідоцтва отримали і 31 дев'ятикласник. Для них ще один крок до мрії. Для старших вже нова сторінка життя.
Поступити в Академію Державної прикордонної служби України та стати прикордонником.
Чому для вас це важливо?
Хочу захищати нашу країну.
Перше время тяжким був, а тоді все було добре. Зараз сумуємо всі, що закінчується цей шлях.
Для мене це велика гордість, що я пройшла такий шлях, закінчу військовий ліцей. В першу чергу я це роблю заради своїх полеглих друзів, які поклали життя на цій війні, і планую продовжити їхній шлях.
Їхні слова щирі, впевнені і водночас дуже дорослі. Їхня юність – це вибір мужності.
Він сам хотів, і я думаю, що, можливо, і за те, що я військовий, але взагалі сам обрав і сам довчився, і має натхнення далі навчатися. Страшно, що війна не закінчиться до того часу, як йому прийдеться йти на кордон. Що не зробиш? Треба захищати Україну. І кожному, навіть коли це навіть син, нічого не зробиш.
Дуже хвилююся за чоловіка, за сина. Ну, я знаю, що державний кордон в безпеці.
Ці випускники – надія не лише для рідних, а й для всієї країни.
Він дуже в нас щира, слухняна, ввічлива дитина. Він ну, хвилюється за все, переживає за все. Він обрав цю професію наразі і не шкодує. І, до речі, хорошо вчився і поважають його.
Сльози поруч із усмішками, надія поруч із страхом. Але всі вони знають, їхні діти обрали шлях честі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Про дотримання та захист прав людей поговорили на регіональному форумі в обласному центрі. Особливу увагу зосередили на темі дітей. Цей захід став майданчиком для діалогу між представниками влади, правозахисників та громадськості. Також охопили проблематику ВПО, ветеранів та членів їх родин, прав людей в місцях несвободи. Радниця уповноваженого з прав людини ознайомила присутніх з міжнародним напрямком Офісу омбудсмана. Саме цей механізм об'єднує зусилля влади, громади та експертів. Тож наразі, як вважають, найбільш ефективний. Контракт строком на рік для осіб старше 60 років. У Верховній Раді такий законопроєкт схвалили у першому читанні. Цю інформацію повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Також народний обранець заявив, що планується допуск до вступу на службу колишніх полковників та підполковників такого віку. Обіцяють грошові виплати та перерахунок пенсії. Як до таких нововведень ставляться подоляни, дізналися у рубриці «Питання дня». Контракт для тих, кому більше 60 років. Верховна Рада ухвалила у першому читанні відповідний законопроєкт про добровільну мобілізацію. Як до такого рішення ставляться хмельничани?
Я проти.
Чому?
Того, що ресурс їхній вичерпаний, я не рахую це за позитивний якийсь результат від них.
Коли почалася війна, багато людей 60+ добровольцями хотіли піти. Серед моїх знайомих багато хотіло піти, але їх не взяли. Вони декілька разів ходили в воєнкомат, і їм сказали, що такий вік вже там 62, 63, 65, що вони хай собі віддихають. То, напевно, хто має бажання захищати, хай буде такий законопроект. Це ж добровільно, я так розумію.
Так.
Ну, я думаю, що має бути такий законопроект. Да. Хто добровільно, хто хоче, хто себе почуває корисним в цій справі, знається в цій справі, я думаю, що може бути.
Дуже погано.
Чому?
Ну, 60 плюс у нас мало хто взагалі доживає до такого віку, а ще і здоров'я і так далі. Ні, мені кажеться, це взагалі неправильно.
Захищати батьківщину треба. Але якщо я вважаю, якщо людині вже 60 плюс, так вона вже не то, що там автомати в руках не може тримати. Я думаю, що у нас є багато молодих людей там, за бугром і скрізь, і в Верховній Раді, які можуть захищати нашу батьківщину. А ті, що 60 плюс, хай вже відпочивають.
Напевно, більш нейтрально. Якщо людина має бажання, то чому ні? Якщо, ну, це не заставляють, тому напевно, хоча, напевно, більш навіть позитивно.
А чому більше позитивно?
Ну, якраз таки, тому що не заставляють, а якщо людина хоче, то чому її тримати, я вважаю так.
Позитивно, напевно.
Чому?
Тому що дуже молодих уже мало.
А люди, які спроможні служити після 60, принесуть пользу, я рахую, що це показник непоганий.
Тому не всі, але деякі мужики спроможні служити, а особливо ті, які пішли в 50 років на пенсію і зараз відпочивають.
Ставлюсь негативно.
Чому?
Тому що я рахую, що люди вже пенсійного віку і не зовсім їм варто йти туди, тому що не всі в гарній фізичній формі.
Йому було лише 25. Назарій Макаренко пішов добровольцем, коли ворог ступив на українську землю. Загинув, захищаючи свободу, за яку вірив і жив. А тепер у його честь звучить гонг. У Хмельницькому відбувся турнір з кікбоксингу ВАКО, де спортсмени вийшли на ринг не лише за перемогу, а щоб зберегти пам'ять. Це не просто змагання, це спосіб сказати дякую тим, хто обрав шлях воїна. Тут згадують Назарія не як героя з портрету, а як друга та побратима. Його удари пам'ятають у спортзалі, його вибір у серцях.
Змагання перетворюються на спогад. Тут кожен удар на рингу не просто спорт. Це символ, що герої не йдуть остаточно.
Це про пам'ять. Про пам'ять про дуже достойного українського козака. Про пам'ять про дуже достойного українського воїна. Я щиро дякую пану Олегу за сина. Я щиро дякую всім вам за те, що ви відгукнулись і приїхали, і берете участь в цьому турнірі.
Назарій був не лише бійцем, він був другом, братом, батьком та справжнім чоловіком. Побратими пам'ятають його як сильного та мужнього, який йшов до кінця.
Коли почалася війна, в перший день війни, значить, я сиджу в кімнаті, там, де збиралася вся розвідка, і тут заходить Назар. Фактично одна знайома людина зі всієї розвідки. Ну, зрозуміло, що привіт, привіт. І так ми двійками ходили до його загибелі, мого поранення. І так ми й дружили. І цю фотографію, що розміщена на банері, зроблена 11 квітня, приблизно в 6 годині вечора, якраз перед виїздом на передок.
На рингу понад сотня спортсменів з різних регіонів, і кожен із власною мотивацією, але спільною метою.
Ми приймаємо дуже багато сьогодні спортсменів, це 280 спортсменів, дуже багато спортсменів з різних куточків України. Це і Вінниця, Тернопіль, Рівне, Івано-Франківська область.
Для батька Назарія цей день не просто турнір. Це ще одна можливість говорити про сина вголос, без пафосу, але з гідністю.
Насамперед хочу подякувати всім організаторам, хто долучився до цього турніру. Велике дякую вам, що пам'ятаєте.
Хай переможе найкраще.
Тут і спортсмени, і судді, і друзі Назарія. Вони пам'ятають його не як символ, а як людину.
В першу чергу для мене бути тут – це честь, це пам'ять про Назара, це розуміння, що я дотична до того, що дотичне до Назара. І це для мене дуже приємно. Бо, як я вже повторювала, кожного ранку о 9:00, коли у нас на роботі хвилина мовчання, я згадую про Назара першочергово, як і про всіх своїх інших друзів, але про Назара першочергово згадую і розповідаю всім, хто такий Назар Маркаренко.
Удар пам'яті, ринг справжності. Турнір, який став знаком вдячності за життя, за боротьбу, за вибір. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Таким понеділок 9 червня побачила команда Першого Подільського. Більше актуальних новин ви можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Дякуємо Збройним силам за захист, а вам за довіру. Бережіть себе.